Сьогодні я відвідала наших героїв, молодих хлопців, які отримали поранення на полі бою, боронячи Україну, захищаючи Україну, відстоюючи наше право на життя. Хочу вам сказати, що вони важко поранені. Вони дуже молоді, майже діти, але у них стільки мужності, стільки бажання далі захищати Україну, що навіть з дуже важкими травмами вони зараз говорять про те, як вони повернуться назад на передову. Вони зараз не дбають про своє здоров'я і про своє майбутнє. Все, про що наші хлопці поранені зі мною говорили, це про те, що треба зараз робити, як діяти, як захистити Україну, і про те, що їх побратими там залишились на полі бою і не відступлять ні на крок. Коли бачиш таких молодих хлопців, просто гордість за Україну в серці і віра в те, що все у нас буде добре.